Отже, Володимир Зеленський в Варшаві виступає перед поляками.
Вдячний тобі, друже Анджею, пане президенте, твоїй дружині Агаті. І для мене честь бути тут разом з моєю дружиною сьогодні. Тобі, друже Матеушу, пане прем'єр-міністре, дякую вам, пані маршалок і пане маршалку, усім польським лідерам тут у Варшаві і всюди, всюди у гмінах та людям Польщі, які знають, що означає для вашої свободи наша свобода. Я вдячний усім вам, хто зараз на цій площі, хто чує мене по всій Польщі. Сьогодні я був на площі маршалка Пілсудського, поруч із цим місцем, і там, де сімдесят дев'ятого року прозвучали слова великої людини, великого поляка Івана Павла Другого, звертаючись, звертаючись до Бога, а він сказав: «Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi». І сьогодні очевидно, наскільки щедрим був Господь, коли почув ці слова. Вільна Польща постала і ніколи не впаде, вільна Україна постала і ніколи не впаде. Та чужа влада, що хотіла контролювати наші народи і не розуміла, чого ми прагнемо, просто розсипалася. А ми стоїмо. Ми стоїмо разом, пліч-опліч, Україна і Польща, і Європа, і вільний світ. Стоїмо. Стоїмо, і коли знов кинуто повномасштабні сили, сили агресії проти нашої свободи. Що ж, впаде і цей режим, що пішов війною проти нас. Він приніс могили Україні, щоб потім принести могили знов і Польщі, і усім нашим братам і сестрам вільної Європи. А ми боремось пліч-опліч. Він приніс депортації українцям, щоб знов депортувати і інших, чия свобода дихає на землях, які Росія збирається вкрасти. А ми захищаємось пліч-опліч.
Ворог хотів поховати нашу з вами незалежність та розчинити в російському просторі наші національні культури, а ми стоїмо міцно. Ми з вами, українці і поляки, разом пліч-опліч. Повернемо все це зло епітафією російському імперіалізму. Ми з тобою, Польща, пліч-опліч, утвердимо свободу в Європі назавжди. Тиранія програє в історії, коли програє в Україні. Москва не вбиватиме, а Петербург не ділитиме більше ніколи. На цій славетній площі та на будь-якій іншій польській площі, так само, як і на всіх українських майданах, більше ніколи не буде Росії після нашої перемоги. Чи багато ще треба кроків до неї? Ні. Треба лише не зупинятися у солідарності. Коли битва вимагає артилерії, її варто надавати. Коли перемога потребує танків, їхній гуркіт має зазвучати на передовій. Коли незалежність потребує повітря, не треба звертати увагу, як відреагують в Росії на літаки у нас. Не варто гадати, яке число виглядатиме безпечніше поруч із літерою F шістнадцять чи якесь інше. Варто діяти так само, діяти так само, як ваше лідерство проявило себе в танковій коаліції. Вірю, вірю, що проявиться і в авіаційній коаліції, бо це битва за свободу, і в ній неможливо виграти частково. Коли у Варшаві нещодавно виступав наш з вами союзник, потужний союзник свободи, президент Байден, він сказав, немає солодшого слова, ніж свобода, немає шляхетнішої мети, ніж свобода, немає вищого прагнення, ніж свобода. Ми, українці і поляки, це добре знаємо, тому і немає такого питання між нами.
яке ми не вирішимо, щоб посилити наш спільний захист. Тому і цей мій візит, переговори тут, у Варшаві, стали ще одним кроком до перемоги. І я дякую за рішення, погоджені сьогодні, за потужний оборонний пакет. Дякую за життя, яке ми спільно з вами рятуємо нашою солідарністю. Дорогий польський народе, я певен, ти знаєш, що солідарність охоплює зараз значно більше, ніж долю наших двох народів. Коли ми із вами вільні, це гарантія, що свобода буде міцною в усіх наших країнах, сусідах, сусідах в Євросоюзі. Румунія і Словаччина, Литва та інші країни Балтії всі сильніші, коли ми вільні. Коли ми вільні, це гарантія, що свобода вистоїть в Молдові, не полишить Грузії і прийде, обов'язково прийде в Білорусь. Чим більше свободи буде у нас з вами, навколо нас, тим більше гарантій буде і у справедливості, у того, що наш спільний ворог відповідатиме, справедливо відповідатиме за Биківню та Бучу, за Катинь та Смоленськ. Відповідатиме до кінця свого життя тут, на землі і навіки перед Богом. Справедливість – це буде історичний здобуток наших поколінь, і шлях прокладається так само нашим братерством, українцями і поляками, що йдуть пліч-опліч. Брати і сестри поляки, ще кілька поколінь тому все те, на чому зараз базується наша сила, було лише завданням. Єжи Гедройць учив, що немає незалежної Польщі без незалежної України. Це вивчено. І я би продовжив: не виграти Росії у Європи, коли українець і поляк стоять пліч-опліч.
Це вивчимо. І так само, як ми із тобою, Польща, стоїмо разом в цій війні, будемо насолоджуватись і миром разом, пліч-опліч в усьому. Разом в Європейському Союзі. Разом у НАТО. Це продовження нашої долі вільних народів. Історично, історичне порозуміння між, між нашими народами маємо підкріплювати усім. Усім. Все, що маємо вирішити для інтересів і спокою наших суспільств, повинні вирішити. Від співпраці військової, політичної, економічної, енергетичної до кропіткої роботи істориків. Коли приймаємо, що людське життя – найвища цінність, ми вшановуємо пам'ять і гідність кожної людини. Усіх, хто жив перед нами, усіх, хто потребує поваги. І тут не повинно бути жодних заборон. Саме наша з вами обопільна і абсолютна повага нестиме світові українську і польську культури. Завжди нестиме. Бо ми назавжди врятувалися нашою єдністю, нашою рішучістю. Дорогий, дорогий Жешуве, я дякую тобі за те, що ти став першим містом-рятівником для України. Перемишле, Любліне, Хел. Дякую вам. Дякую вам. Вам, що відкрилися нашим людям у час, коли це було найбільш потрібно. Гданську і Вроцлаве, Катовіце і Білостоку, Кракове і Варшаву. Кожне місто Польщі, яке стало таким гостинним для наших людей, я дякую вам. Дякую за те, що українські діти у Польщі можуть жити в повазі, а українські дорослі отримали від польської держави закон, що гарантує їм ті ж права і можливості, що є у ваших людей. Дякую усім волонтерам Польщі, які допомагають, можна гучніше волонтерам.
які допомагають нашим людям тут, на польській землі та в Україні, і навіть ризикуючи своїм життям. Дякую всім, хто тренує українських солдатів на польській землі. І дякую кожному польському серцю, що піднімає свої молитви також і за українців. Дорогі українці, дорогі українки у Польщі, щодня працюємо для того, щоб вигнати ворога з України, щоб повернути безпеку усім нашим містам і селам, щоб наші люди, які знайшли прихисток в інших країнах, могли повернутися додому. І я дякую усім вам, хто допомагає державі. Дорогі поляки, усі європейці, бажаю вам щасливих прийдешніх великодніх свят і усім перемоги життя над агресією, перемоги в боях, що тривають зараз в Україні. Слава усім нашим воїнам, які б'ються за нашу і вашу свободу. Слава Україні! Хвала Польщі! Дякую.